Як створити замовлення в арт-скриньки? Нагадаю, я Віка, майстриня бісероплетіння, ще є Марина. Всі наші контакти вказані на нашому сайті, посилання є на головній сторіночці. Ви звертаєте до нас або в особисті повідомлення, або номери Viber, Telegram, WhatsApp, або переходите в Instagram, пишете в Дірект, пишете коментарі, я відповідаю на коментарі, ми з вами зв'язуємось, я можу надіслати вам посилання на каталог з нашими цінами, на прикраси, які ми створювали, а також ми можемо створити замовлення за вашим запитом, за індивідуальними якимись побажаннями. Це все обговорюється індивідуально. Починаємо ми роботу по передоплаті. Передоплата 200 гривень за виріб, решта по готовності перед відправкою. Після плати ми не практикуємо накладеного платежу на даний момент. Оплата відбувається на розрахунковий рахунок фізичної особи підприємця, тобто вам <laughs> немає чого переживати. Відправляємо Укрпоштою, Новою поштою по Україні за кордон. При зверненні до нас ми вам повідомляємо терміни виготовлення, тому що бувають такі, що у нас черга тиждень, буває, що черга декілька місяців, тому уточнюйте в особистих повідомленнях. Якщо у вас є якісь побажання стосовно певної дати, наприклад, вам потрібно на таку-то дату отримати виріб, ви нам приписуєте, і ми дивимося, залежно від загрузки, чи є у нас віконечко виконати ваше замовлення першочергово, чи немає. Ми завжди намагаємося йти на зустріч нашим замовницям, маємо багато постійних замовниць, за що вам дуже дякуємо, що обираєте саме нас, обираєте арт-скриньку, лишаєте з нами і даєте нам можливість створити все нову і нову красу. Контактний номер телефону вказаний в Ютубі, ось тут в описі відео, також на головній сторінці в замітках в мене є розписана повністю інформація про контакти, посилання на Інстаграм, посилання на каталог Google диску. Якщо хочете мати красу від арт-скриньки, звертайтесь, будемо раді творити красу для вас. Всім па-па!